Допомогти урятувати свою маму просить 23-річний Віталій Осипенко з Черкас. У жінки діагностували рак печінки. На момент виявлення недуг був задавлений. Черкаські медики допомогти хворій вже не в силах. Та її син вірить, що матір врятують у закордонній клініці. Утім, дороговартісне лікування хлопцеві не по кишені. Вікторія Хамаза знає більше.
Оці до їжі, оці під час їжі, оці після їжі, а ці, коли підвищується температура. Мам, все буде добре.
Дякую.
У свої 23 Віталій жартома називає себе фармацевтом. За останні 2 місяці він буквально вивчив асортимент місцевих аптек. На такий гіркий досвід хлопець пішов заради матері. У жінки діагностували рак печінки. Задля її порятунку юнак полишив успішну кар'єру за кордоном.
Поїхав за кордон, у Польщу, відпрацював місяць і в зв'язку з такою ситуацією змушений був приїхати сюди. Ну, без нагляду її не можна залишати, температура дуже часто підвищується, або укол там колоти, або дати необхідні таблетки, вона не пересувається.
Майже все своє життя пані Оля присвятила допомозі іншим. Жінка працювала соцпрацівником та доглядала нужденних. Та останнім часом робити це ставало дедалі важче. 56-річну Ольгу Миколаївну мучили болі та температура. Лікарі призначали обстеження за обстеженням. Та діагностувати недуг змогли лише коли він вразив весь організм жінки.
Їжа не перетравлюється, болі в мене. Ходити я не можу, він мене ходить. Аби не було температури, може б я була веселіша. А температура дає виснаження в мене все. В роті сухе все на світі.
Черкаські медики перед хворобою виявилися безсилі. Тоді Віталій забрав матір додому та почав шукати закордонні клініки. Десятки запитів та сотні переглядів, і хлопець таки знайшов клініку в Ізраїлі, де можуть допомогти його мамі. Та лише обстеження жінки коштуватиме йому понад 20 тисяч гривень. Навіть таких грошей хлопець не має, бо був змушений кинути роботу та доглядати хвору матір. Тепер надія лише на небайдужих.
Найтяжче це спостерігати, як людина згасає практично на очах. Я готовий зробити все, щоб можна було покращити стан здоров'я мами. Ну і якщо можна, вилікувати. Виховувала також відгукатися на чужі негаразди, допомагати чим я можу.
У свій порятунок вірить сама пані Оля. Жінка усе своє життя допомагала іншим людям. Тепер сподівається, що руку допомоги протягнуть і їй.
Люблю спілкуватися з людьми.
І переймаю їхню боль за свою мрію, що мені Бог продовжив життя, щоб я могла побачити, як мій син буде далі жити.
Допомогти урятувати найріднішу людину просить і Віталій. Хлопець вірить у небайдужість людей. Інакше зберегти маму йому не вдасться. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.